Вітаю вас щиро, рада, що слухаєте карти зі мною, бо вони нам багато кажуть, показують правду, допомагають триматись серцем і душею. Бажаю вам сили, терпіння і віри у кожному дні, спокою у серці і тепла у домівках. Нехай кожна ніч буде тихою, а ранок приносить лише хороші новини. Так, дивимось, що нам карти скажуть про той замах у Будапешті, бо вже, бач, світ гуде, а правда десь посередині. Питаємо прямо, чи дійсно готували замах на Путіна, чи то він просто шукає привід не їхати. Перша карта – дурень. О, то дуже показова карта. Вона символізує ризик, наївність і безпечність. Виходить, що вся ця історія з замахом має в собі багато безглуздя і перебільшення. Дурень іде собі, не дивиться під ноги, але водночас робить вигляд, що все під контролем. Тобто це радше вигаданий або роздутний сюжет, а не реальний факт. Друга карта – туз жезлів. А оце вже енергія, дія, імпульс. Це означає, що сама ідея замаху була використана як політичний хід, як паличка для виправдання. Мовляв, є загроза, тому не поїду. Туз жезлів – це ініціатива, маніпуляція або створення гарячої теми, щоб контролювати ситуацію. Третя карта – відлюдник. А оце вже точно ізоляція, усамітнення, уникання публічності. Відлюдник каже, він не хоче нікуди їхати, бо боїться, що його арештують, не довіряє нікому, і шукає будь-яку причину, щоб лишитися в тіні. Тут не про замах, а про страх і параною. Йому легше сидіти у своїй норі, ніж показуватись на люди. Карти кажуть однозначно, реального замаху не видно. Це перебільшення. Історію могли підкинути, щоб мати зручний привід відмовитись від поїздки. Путін просто боїться, ізолюється і шукає причини не з'являтись на людях. Дурень – вигадка, туз жезлів – маніпуляція, відлюдник, втеча. Питання нелегке, серце аж стискається, коли про таке питаємо, чи припиниться війна, якщо Україна піде на ті територіальні умови, про які там балакають. Перша карта – смерть. Оце дуже глибока карта. Вона не про смерть у буквальному сенсі, а про радикальні зміни, перелом, закінчення старого і народження нового. Якщо говорити про умови, то так, якийсь етап війни може завершитися, але не мирним шляхом, а через болючі втрати. Смерть каже, щось старе мусить померти, але з попелу ще не одразу росте нове.
То, знаєте, ніби мир, але без радості. Друга карта — десятка мечів. Ох, ця карта тяжка, вона говорить про зраду, поразку, розчарування, коли все падає, коли вже нема сил. Це може означати, що така згода на територіальні поступки принесе не мир, а глибоку рану для країни, для народу. Це як погодитись на мир, але віддати частину душі. Карта каже, мир за будь-яку ціну може обернутись втратою гідності й віри. Третя карта — п'ятірка пентаклів, а це карта нестачі, холоду, вигнання, втрат. Люди залишаються біля храму, але без захисту. Це про бідність, невдоволення, наслідки. Якщо Україна піде на такі умови, війна формально може пригальмуватись, але країна опиниться в дуже скрутному становищі, економічному, політичному, моральному. Народ не прийме того спокійно. Карти показують, що формально війна може стихнути, але це не буде справжній мир. Це буде мир через біль, через втрату, через відчуття несправедливості. Так, обстрілів може стати менше, але спокою в серці не буде. Тобто смерть і десятка мечів кажуть, так, щось завершиться, але п'ятірка пентаклів додає тільки через сльози і втрати. Бережімося, вірмо в своїх, і хай Господь дасть сили Україні вистояти. Питаємо, на чиїй же стороні США, за Україну чи за Росію? От зараз і глянемо, що карти нам скажуть, бо то тема, що людей бентежить, не на жарт. Перша карта – місяць. Ой, хитра карта, скажу вам чесно. Вона завжди про неясність, двозначність, політичні ігри, коли не все видно так, як є насправді. Це ніби хтось світить ліхтариком, але тільки на ту сторону, яку хоче показати. Місяць тут означає, що є багато закулісних домовленостей, обережності, страхів і недовіри. США можуть офіційно підтримувати Україну, але всередині рахують вигоду, ризики, свої інтереси. Відкрито за нас, але з тінню власної гри. Друга карта – король Пентаклів. А оце вже дуже показово. Король Пентаклів – то людина влади, грошей, ресурсів, стабільності. Це Америка, яка діє з прагматичних міркувань, підтримує тих, з ким вигідніше, де стабільніше, де можна зберегти свій вплив. Ця карта говорить, США на стороні України, бо це вигідно для них економічно і стратегічно. Третя карта – вісімка жезлів. Це карта руху, швидких дій, повідомлень, рішень. Вона каже, Америка активно реагує, підтримує, допомагає зброєю, діє оперативно, особливо коли бачить реальну загрозу, вона не стоїть осторонь. Тобто на ділі Вони з нами, хоч часом і вагаються чи затягують якісь рішення. Карти показали, що США на боці України, але з головою, а не з серцем. Вони діють з вигодою для себе, але все ж підтримують нас, бо бачать у цьому порядок і користь для світу. Місяць показує, що не все прозоро, але король пентаклів і вісімка жезлів чітко кажуть, підтримка йде, зброя, фінанси, допомога рухається. Ой, мої дорогі, давайте подивимось, що ж там карти нам покажуть на листопад для України. Бо місяць непростий, але вже чується, що десь у повітрі віє змінами, то глянемо, чи вони добрі. Перша карта – лицар кубків. О, гарна карта. Це посланець добрих новин, емоцій, надії, дипломатії. У листопаді може бути більше розмов про мир, допомогу, нові домовленості. Хтось може приїхати, щось пообіцяти, дати підтримку. Ця карта також про моральне піднесення. Люди трохи видихнуть після напруги, бо почують щось обнадійливе. Друга карта – Сонце. А це вже чудо, мої рідні. Сонце – найсвітліша карта в колоді. Вона каже: успіх, ясність, перемоги, хороші новини, прориви на фронті або дипломатичному рівні. Листопад не буде легкий, але світло проривається крізь темряву. Може прийти якась перемога, яка підніме дух усієї країни. Сонце – це ще й правда, яка виходить на поверхню, щось стає ясним і відкритим. Третя карта – шістка кубків. Це карта пам'яті, вдячності, повернення до коренів і до своїх. Вона може вказувати на повернення людей додому, звільнення територій, зустрічі з рідними. Також це час, коли люди згадують, хто ми є, і відчувають єдність, спільність, любов до своєї землі. Енергетика дуже тепла, людяна. Листопад для України буде місяцем надії, ясності і тепла в серці. Можливі важливі рішення, перемоги або такі події, що повернуть людям віру і гордість. Так, війна триває, але вже видно сонячні промінці крізь хмари. Люди підтримують одне одного, згуртованість росте, і душа країни сильна, як ніколи. Так що тримаймось, рідні, сонце сходить над Україною, і хоч шлях ще не легкий, але він веде до світла, до життя, до перемоги. Давайте глянемо спокійно, що ж карти покажуть про те, чи може Трамп змусити Зеленського віддати Донбас русні. Карта, що випала під час тасування «Маг». Ой, то дуже знаково. Коли карта сама випадає, то не просто так. Маг – це людина великого впливу, маніпулятор, майстер слова й влади. Це Трамп і є в тій ролі, як я все можу, я все рішу. Карта каже, що він може спробувати натиснути, маніпулювати, обіцяти, перекручувати факти. Він хитрий і знає, як грати на емоціях. Друга карта – дев'ятка жезлів. А тут уже наша Україна стоїть на варті. Це карта оборони, стійкості, витримки після багатьох ударів. Вона каже, Зеленський і команда не так легко здадуться. Вони насторожені, втомлені, але не здаються. Ця карта чітко говорить, навіть якщо Трамп буде тиснути, опір буде, поступки не даються просто так. Україна тримається, навіть коли сил обмаль. Третя карта – місяць, а це вже темна вода під місячним світлом. Місяць каже про плутанину, маніпуляції, брехню, двозначні заяви. Тут буде багато інформаційної гри, страхів, пліток, психологічного тиску. Ця карта показує, що ніякої прямої зради не видно, але буде багато тіні, кулуарних розмов, обману, підкидання теми миру будь-якою ціною. І людям буде важко зрозуміти, що правда, а що просто політична вистава. Карти показують, що Трамп дійсно може спробувати натиснути, буде грати свою гру, показувати миротворця, але Україна стоятиме на своєму. Донбас просто так ніхто не віддасть. Буде багато туману, розмов, страхів і чуток, але реальної згоди на здачу карти не показали. Маг і місяць – то гра політична, а дев'ятка жезлів каже, ми стоїмо, хоч і рани болять, але не впадем. Хай Господь дає розум і мудрість тим, хто вирішує долю нашої землі. Питання то дуже тривожне. Добропілля – гарне місто, працьовите, і серце крається, коли про таке думаємо. Дивимось, чи можлива окупація Добропілля до кінця року. Перша карта – туз жезлів. Оце карта дії, імпульсу, початку наступу, активності ворога. Ворог може справді мати плани або намір рухатись у тому напрямку. Є енергія напору, вогонь, який розгорається. Але це лише іскра, ще не полум'я. Тобто плани є, рухи можливі, але не факт, що реалізуються повністю. Друга карта – сімка кубків. Ой, а тут вже пішов туман, ілюзії, обман. Ця карта каже, ворог може багато малювати, створювати вигляд, що от-от піде, поширювати фейки, залякувати. Але реально у нього нема чіткої стратегії, більше шуму, ніж діла.
Для України це сигнал не піддаватись страхам, бо багато загроз у головах і на словах, а не на ділі. Третя карта — п'ятірка мечів. Це карта конфліктів, втрат, боротьби, хитрості. Вона показує, що ворог не відмовиться від спроб. Можуть бути обстріли, атаки, провокації, але перемоги він не здобуде чесним шляхом. Якщо й буде дія, то через підступ, але не через силу. Для Добропілля це означає напруження, небезпеку, але не повну окупацію. Карти показали, що ворог може пробувати сунутись, є наміри, є вогонь і бажання, але реальні можливості слабкі і заплутані. Буде напряжено, можуть бути локальні загрози, удари чи спроби прориву. Але повної окупації Добропілля до кінця року карти не показали. Бережіться, люди добрі, моліться і тримайтесь. Добропілля стоїть і стояти буде. Мирноград теж земля щира. І дай Боже, щоб ніяке зло туди не ступило. Давайте глянемо, що карти кажуть, чи можлива окупація Мирнограду до кінця року. Перша карта — королева жезлів. Оце дуже сильна карта, і слава Богу, вона на стороні України. Королева жезлів – це жінка, що керує ситуацією з вірою і вогнем у серці. Вона символізує стійкість, рішучість, командирську енергію. Українська сторона тут тримає контроль. Є воля не відступати, є підтримка, є впевненість. Для Мирнограду це означає оборона сильна, люди згуртовані, енергія боротьби жива. Друга карта — сімка мечів, а оце вже карта підступу, хитрості, обману, диверсій. Ворог може діяти не прямо, а через провокації, фейки, шпіонів, інформаційні атаки. Не пряме вторгнення, а спроби підкопати мораль чи посіяти паніку. Треба бути уважними до дезінформації, бо ворог хитрий і підступний. Але ця карта ще й каже: ворог крадеться, бо боїться йти в лоб, отже, немає достатньої сили для великого наступу. Третя карта — король жезлів. І знову вогонь. Це карта сильної лідерської енергії, контролю, впевненого командування. Українське військове керівництво тримає ситуацію під наглядом. Король жезлів – це той, хто не панікує, хто знає, як діяти. Карти говорять чітко, пряма окупація Мирнограду до кінця року малоймовірна. Так, ворог може плести підступи, запускати дезу, пробувати обстріли чи локальні атаки, але сила, рішучість і контроль на боці України. Тримайтеся, мої хороші, моліться, підтримуйте наших захисників.
Дивимось карти, чи вдасться Росії активний наступ до кінця року з окупацією нових територій. Перша карта — трійка жезлів. То карта, що показує плани, розвідку, приготування. Москалі там явно щось задумали, розкладають мапи, підтягують резерви, пробують оцінити, де слабше. Але поки це більше плани, ніж реальні дії. Трійка жезлів – то не вибух і не атака, а такий етап, коли стоять на березі й думають, куди човен пустити. Друга карта — паж жезлів. Ця карта про новини, спроби, перші рухи, але без великого результату. Це ще недосвідчений воїн, а такий собі молодик, який більше махає руками, ніж справді діє. То значить, що Росія може спробувати активізуватись, десь локально вдарити чи розпочати показовий наступ, але це буде радше піар-атака, ніж реальний прорив. Карта каже, багато шуму, мало толку. Третя карта – лицар пентаклів. А оце дуже цікаво. Цей лицар повільний, обережний, але впертий. Він рухається, але не рветься. Його символ – позиційна, затяжна боротьба без різких змін. Він про те, що просування може бути мінімальне, сантиметр за сантиметром, але не про великі окупації. Все дуже повільно, з великими втратами. Карти кажуть ясно, плани в Росії є, але вони ще не мають ні сили, ні моменту, ні стратегії для великого прориву. Буде імітація активності, кілька спроб тиснути, можливо, локальні бої на окремих ділянках, але масштабного наступу з окупацією нових великих територій не видно. Такс, дивимось, що нам карти покажуть, бо Чернігівщина – то північ, і там завжди треба пильнувати. Питаємо, чи планує Росія наступ на Чернігівщину. Перша карта – відлюдник. О, то карта тиші, роздумів, закритості, ворог щось вивчає, розглядає, але мовчить. Це не про рухи військ, а про розвідку, аналізи, збір інформації. Відлюдник сидить собі з ліхтариком, світить у темряві, але не робить різких рухів. Тобто плани в головах є, але поки що це етап спостереження і підготовки, не атаки. Друга карта – колесо фортуни. А отут показує, що ситуація може мінятись раптово. Це як та доля. Сьогодні тиша, завтра може бути рух. Але колесо, карта циклів, та воно показує, що Росія вже пробувала там діяти і знову може спробувати, але результат той самий і нічого з того не буде. Це радше означає, що є ризик провокації або демонстрації сили, але без реального масового наступу. Просто показати зуби. Третя карта – трійка кубків. А от це добра карта, світла, про підтримку, об'єднання і добрі новини.
Вона говорить, що місцеві, оборона, наші військові тримаються купи, є співпраця і гарна координація. І навіть якщо ворог щось спробує, то нічого в нього не вийде. Карти чітко кажуть, Росія спостерігає, може, щось планує у голові, але реального масштабного наступу на Чернігівщину зараз не видно. Є ймовірність певних провокацій, десь обстріли або рух техніки для залякування, але все це без реального прориву. Колесо фортуни, то скоріше попередній сценарій по колу, який знову закінчиться нічим. Так, давай подивимось, що там карти скажуть про ті їхні ракети КАБ Гром-1. Бо, знаєш, москалі люблять робити з мухи слона, то казати, що мають гори зброї, а на ділі три відра і то ржаві. Перша карта – королева мечів. Вона показує точність, стратегічне мислення і контроль. Це значить, що в Росії дійсно є певна кількість цих ракет, але все під строгим обліком. Королева мечів не розкидає нічим просто так. Кожен каб підрахований, кожен на рахунку. То не масове виробництво, а скоріше обмежені запаси, які вони бережуть і використовують вибірково. Друга карта – лицар жезлів, а оце карта активності, руху, дій. Тобто вони зараз активно їх застосовують. Лицар жезлів то їду, стріляю, пробую, але одночасно цей лицар часто витрачає більше, ніж має, бо діє гаряче, бездумно. Отже, карти показують, вони зараз використовують ці каби активно, але запаси при тому тануть швидше, ніж поповнюються. Третя карта – четвірка пентаклів. О, і тут головна суть. Ця карта – накопичення, скупість, збереження ресурсів. То значить, що їх небагато, тому вони їх бережуть, як золото. Десь там у складах ще лежить певний запас, але Росія боїться витратити все одразу. Це як старий, що тримає гроші, на чорний день паче має трохи, але не дає нікому і не витрачає без нагальної потреби. Карти кажуть, у Росії є певний запас ракет КАБ, Гром-1, да, але він обмежений. Та? Королева мечів – це контроль і рахунок, лицар жезлів, активне використання, а четвірка пентаклів бережуть, бо мало. Тобто використовують, але не мають змоги виробляти їх у великій кількості. Більше того, та запаси потроху вичерпуються, а нові поповнюються повільно.
Подивимось, та, що карти скажуть про ті нові каби і чи справді вони можуть летіти на великі міста, такі як Одеса. І головне, чи москалі зможуть їх серійно виробляти. Перша карта п'ятірка кубків. Ой, то карта розчарування, втрат і жалю. Вона прямо говорить, їхні плани з цими кабами не йдуть так, як хотіли. Тобто є вже невдачі у виробництві чи застосуванні, щось там з технологією не клеїться або не вистачає деталей. Для нас це добре, бо карта каже, що масового потопу з цих кабів не буде. Друга карта трійка кубків. О, то вже карта радості, об'єднання і гарних новин. Для України вона означає взаємодію між ППО, союзниками і військовими. Тобто захист працює, інформація між регіонами передається швидко, і якщо ворог навіть запустить щось у бік великих міст, то є шанси вчасно збити або відвернути удар. Третя карта десятка мечів. А от тут уже крапка. Це карта кінця, провалу, зупинки. Вона показує, що масового чи серійного виробництва тих кабів не вийде. Десятка мечів, то все, фініш не витримали, впало на землю. Тобто навіть якщо вони намагатимуться запустити лінію виробництва, щось піде не так, або брак, або санкції, або нестача матеріалів. Карти ясно показують, москалі хотіли налагодити масове виробництво, але реальність боляче б'є по їхніх амбіціях, є втрати, помилки, технічні проблеми, і вже зараз вони розчаровані результатом. І головне, це їхній гром скоро стихне, бо десятка мечів – то вже виснаження і кінець серії. А на прощання хочу сказати: тримайтесь, мої рідненькі, вірте в себе і в своїх захисників. Не панікуйте, а дійте розумно й обережно. Хай Господь береже вас і ваших близьких. А над вашими хатами завжди буде небо спокійне і світле. До нових зустрічей.